Щодо обстрілів, вже приблизно, ну, на щастя, звичайно, <laughs> ракетних обстрілів, ну, не було вже 1,5 місяці. Це пауза?
Ну, так, як я вам казав. Не вам, давайте так, до того. Так воно і є. Це пов'язано абсолютно з жодною там конспірологією в цьому нема. Відповідь, звичайно, цифри. Цифри.
Розумію, я розумію. Але тут цікаве,
Але є інша сторона. Росія за цей час теж виробляє нові, вона їх акумулює.
виробляє ракети.
Да, вони їх акумулюють зараз для зриву нашої наступальної операції, вони на це сподіваються. І більша частина цих ракет буде застосованими під час активних бойових дій. Але разом з тим вони нарощують свій потенціал.
Ми записували інтерв'ю з Вадимом Скібіцьким. Він оцінював, що станом на кінець 2022 року росіяни могли виготовляти до 60 ракет Х-101 і калібрів. Але він тоді ж зазначив, що вони працюють над тим, щоб збільшити обсяг виробництва.
Да. Приблизно так. Працюють.
Станом, ну, на сьогодні у вас є дані, скільки вони зараз можуть на місяць виробляти?
Є. Є.
Поділитесь?
Ні. <laughs> Давайте так, ні.
Добре, вони подвоїли?
Я єдине, що можу вам сказати, ці обсяги є для них недостатніми. За їх масштабом, це треба розуміти.